Щось скажеш? Усім доброго дня. Зараз 12:45, а таке враження, ніби вже вечір. Вже настає день короткий. Ми приїхали в ліс назбирати листя для моїх клумб високих. Хочу удобрити гарно. Воно тут там удобрено перегноєм, але зверху я там збираюсь посадити полуницю, яка рожево цвіте. І листя мені потрібно теж, щоб її закутати, замотати. От, загрузили ми машину листям, вирішили пройтися, подивитися, чи є якісь ще гриби. Ще. І ось по дорозі я вже знайшла рядовку. Ось. Опеньків не видно поки що. Ми так по дорозі, вон траса, йдемо недалеко від траси. По цій дорозі, засипаній листям, пройдемося, подивимося, може, щось знайдемо цікаве. А тут під листям тільки єлі-єлі видно рядовочки. Ще можна назбирати. Ось одна, ось на дорозі друга. Де третя? Не бачу. А, давай, бачу. Рвала і не бачила. Сховано все під листям. Ну, в стані розкоші. От ще назбираємо рядовок. Багато померших грибочків, опеньки. Зустрічали рядовки. А які пізніше, то ще живенькі. Хороші. Да, одну.
Вилізла десь, а то все нема. Так, нема тут нічогісінько. Ще там зараз зайдемо в одне місце, глянемо. Якщо там немає, то вже нема. Бачите, є грибочки, о, але вони всі змерзли. Хоч був в лісі, ніби мороз менший мав бути, але все померзло. Блін, нічому це життя цих людей не вчить. Приїхали в ліс по гриби, викинули два мішка мусору. На. Культура. Одні збирають мусор, щоб було людям приємно в лісі прогулятися, а інші гобліни викидають мусор. Це ж машину ж ти ж маєш, падло. І ти ж приїхало, вивезло мусор. Там, ну, недалеко мусорка обща, куди звозять мусор зі всіх сіл. То вже ж під'їдь і викинь. Угу. Так, ну що вам сказати, нема нічогісінького. Будемо ми їхати додому. О, наостанок. Засніму красоту вам. От. <laughs> Спіралькою як виросла. Прикольно. Так, їдемо додому. У мене там ще сват ванну робить. <laughs> Лишили людину вдома. Самі поїхали в ліс на гриби. Ну, не на гриби, на листя зібрати, бо ще маю ж посадити ту полуницю. І зараз приїду, зроблю обід, а там вже, якщо встигну, то посажу ту полуницю і замульчую листям. Бо показує на дощ цілий тиждень. Ще малину треба садити, не знаю. Вспію, то вспію. Нема. Все, грибний сезон у нас закінчився. Бачу, там на Чернігівщині збирають всі гриби люди. І білі, і рядовки, і опеньки, і зимні опеньки. Ні, в нас нема нічого. Шкода. Їдемо додому. Ну і як заведено, коли ти йдеш додому, то починаються грибочки. Ой, такі. І ще не змерзші, прикиньте.
Купалися. Так. О, дивіться. А! Да, зараз дочка ще знайшла. Дивіться. А, клас. Зараз назбираємо. І до картопельки. Дивіться. Клас. <laughs> Зараз назбираємо. Зараз назбираємо грибів. Я ножика не брала, тому приходиться рвати. Але це вони все одно вже все. Так. І десь я ще бачила. Десь я ще бачила. Ага, все. Клас. Вони зараз всі чистенькі, тверденькі, бо черв'яки всі полягали на зиму спати. Так, ніби все зібрала, да? У, зараз буде повно грибів. Ну, назбираємо рядовок. Я їх дуже люблю. Я їх, напевно, замариную на зиму. Я то хотіла би гливи, але не бачу я її, немає. Це дуже-дуже велике щастя, коли ти гливу знаходиш. Я колись з чоловіком йшли на опеньки, і я бачу цілий такий пеньок гливою обросший. То я собі на повний мішок нарізала, чоловік каже, я їсти таке не буду, я не знаю, що воно таке. Я собі намаринувала, то я собі на 2 роки мала. Таке добреньке воно було, мариноване гливи. Ну, цей, ні, цей червивий. Все. Нема. Ну, а ці рядовки оці теж мариновані, вони теж смачні. Вони більш такі ніжніші. Десь дочка ще знайшла.
Все. Вийшли ми на дорогу майже. Їдемо додому. Все, на обратній дорозі назбирали. О, красота. Видно, сюди мороз не попав, там вище місцевість, то воно там і померзло. А тут видно, але ж там же ж і поле. Якось видно, мороз полосами йшов. Там змерзло, там не змерзло. Все. Так. <laughs> Дивіться, скільки назбирали. О. Ну, відро назбирали. Так, їдемо додому. Це. Ні, це я не знаю. Пані Оля, що це за гриби? Це не ті опеньки, що ви кажете, що вони дуже смачні. Да, вони. Ха, дивіться. Ладно, ви мені напишете, якщо це вони, що ви збираєте, то на наступний раз я собі буду збирати їх теж. Ну, я поки не знаю, чи це вони, чи це не вони. Напишіть мені. Все, поїхали.